Безпекові угоди, укладені з країнами-партнерами, не здатні замінити нашій державі членство в НАТО. Про це у інтерв'ю виданню РБК України заявив посол Великої Британії тут, в Україні, Мартін Гарріс. За його словами, такі договори лише наближають вступ до Альянсу. У якості гарантії Україні потрібна стаття 5 Північноатлантичного договору, сказав пан Гарріс. Нагадуємо, Київ розраховував отримати офіційне запрошення до Альянсу на саміті НАТО у липні цього року, проте цього так і не сталося. Ну і за цей час ближчими ми по факту з липня місяця так само і не стали. Є чітка позиція політиків, які проти цього. Зокрема, вони знаходяться у Німеччині і в Америці.
У РФ зафіксували нові дрони з вибухівкою. Вони детонують від рухів авто, які проїздять повз. Відео роботи такого БПЛА виклали російські пабліки. Повідомляється, що такі безпілотники літають трасою на відстані 15 кілометрів від лінії бойового зіткнення, приземляються на узбіччя і підрив йде від магнітного безконтактного датчика. На оприлюднених кадрах видно, як дорогою їде автомобіль «Буханка». У момент проїзду повз лежачий на узбіччі дрон останній детонує.